Донеччина під вогнем окупантів. Поліцейські задокументували тридцять одну ворожу атаку на цивільне населення. Внаслідок російських обстрілів п'ять людей зазнали поранень. Зібрано докази воєнних злочинів ер еф. Ворог атакував дванадцять населених пунктів. Міста Авдіївка, Слов'янськ, Торецьк, Часів Яр, ес ем те Курдюмівка, села Багатир, Богоявленка, Діброва, Новоселівка Перша, Орлівка, Петропавлівка, Шахтарське. Армія ер еф застосувала О Т Р К «Іскандер», ракету Х тридцять п'ять, З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Смерч», «Ураган», «Град», артилерію, танки. Пошкоджено п'ятдесят цивільних об'єктів, двадцять житлових будинків, дитячий садок, ліцей, школи, гуртожиток, будинок культури, фельдшерський пункт, господарчі споруди, гаражі, автомобілі, ЛЕП. По селу Багатир російські війська вдарили трьома ракетами С триста та Ер Ес Зе Ве «Смерч», поранили цивільну особу, зруйнували фермерське господарство, шість приватних будинків. Іскандерами та крилатою ракетою Х тридцять п'ять окупанти завдали удару по Петропавлівці Великоновосілківської громади. Поранень зазнали четверо людей, пошкоджено шість приватних будинків, фельдшерсько-акушерський пункт, будинок культури, господарську споруду, гаражі. В селі Шахтарське під удар ураганів потрапили три приватні оселі, ЛЕП. П'ятьма ракетами С триста росіяни поцілили по Слов'янську. Руйнувань зазнали навчальний корпус, гуртожиток, приватний будинок. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.